Кінні прогулянки як вид фізичного та психологічного відновлення на Вінниччині іпотерапію мають змогу пройти як ветерани після поранення, так і бійці, які у відпустках. А ще члени їхніх сімей та родичі зниклих безвісти. Як проходить кінна реабілітація та чи дійсно вона допомагає, наша Вікторія Гетьман продовжить цю тему.
Хороший, хороший, Евена. Ну що ти сьогодні? Без настрою?
Олександр Джевжик заспокоює свого улюбленця Айвенго. Ветеран на кінній прогулянці вже не вперше. І щоразу обирає цього норовливого коня.
Він трошки такий з характером, ну, але його осідлати це треба, як таке, мати трохи в руках це. Це, це самий класний маршрут. По дорозі можна побачити і фазана, і кого тільки завгодно. То це просто, просто їдеш на коняці і відпочиваєш.
Такі прогулянки у кінному клубі проводять вже другий рік поспіль. За цей час реабілітацію з тваринами відвідали більше трьохсот ветеранів та членів їхніх родин.
Все, поїхали. Шикуємося. Доказано, що кінь, коли крокує, він передає до головного мозку ідентичний сигнал, якби людина йшла із своїми ногами. В цілому це діє заспокійливо, тому що кіні коні спокійні, адекватні, вони е, утримуються у нас в максимально наближених до природних умовах.
А ще іпотерапія допомагає соціально адаптуватись. Пані Оксана після того, як чоловік Олександр Васильков зник безвісти, зізнається, серед людей знаходитись і досі важко. Потроху соціалізується. І іпотерапія – один з етапів її відновлення.
Я от прийшла, от я хочу спробувати кінну прогулянку. От, да, я, я думаю, що допоможе це людям от з такими проблемами, сім'ям. Я, я боюсь, ну я переборю. Я сильна.
Ветеран Олексій М'яснов після поранення на Донеччині рік тому і досі відновлюється. Осідлати коня йому непросто, та це й не обов'язково. Спілкування з тваринами теж має терапевтичний ефект.
Недовго лежав в палатах, але зараз хоч розвантажитися можна. Коні для мене це тварини, які заспокоюють і віддушина якась. Ну, є.
Обов'язковий етап реабілітаційної програми, яку розробили у кінному клубі, похід до місцевої крафтової сироварні. У планах розширити екскурсію і зробити її кількаденною, з відвіданими визначних місць громади і, звісно ж, кінними прогулянками. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.